Та. Короче, я поняв, від мері треба далі ніндзя дефюзи робити. Я вбив пацана з ножа. Мені вже це подобається.
Я пробую, типу, зробити ачівку з дігла, блін, я пробую взагалі попадати, як та, як дігл.
Дігл — це погана зброя. Я переконався.
Я знаю. А я зараз ще пробую, що того разу не попадаю, то вже буду на професіоналі.
Так. Так, як я поняв, тут атака тащить. Що то ми витащити не можемо.
Там не храш жорсткий такий, не ну, Big again, big again, guys, big again.
Та й ну, говно раше. Да-да-да-да-да-да-да.
Сукня! Фнатик of Love Master, блин.
Все, тихо, easy.
Ну давайте познавайте, я буду грати.
Тихо. Значить, бомба там. Флешок нема, смоків нема. Вбиваємо чурку. Забираємо його зброю.
Ага.
Дробовик ідеально. Нема патронів. Ну це нічого. Ми витащимо його без патронів.
Як? Як? Меч, ау, меч, ау, ау.
О, заебись. Нормально, нормально, пацан витащив. Все добре.
Красавчик, красавчик.
Я, мать твою, питав, чи русский, ах ти підар. <laughs> Сука.
Я того типа знаю.
Все, нормально. Дальше робимо ніндзя дефюз. Все, зашибись.
Ну, того Клауса, блин, знаю. Десь я той нік чув.
Ну, мені пофіг, я дальше буду робити ніндзя дефюз. <laughs> Сподобалось. Ай, я вдарився.
Так.
Так, дивись. Дивимося, де вони є. А в мене нема О, smoke, зашибись, чувак. Ідеально. А чо, вони А, да? Ай, вони А. А чо так? Я хотів задефюзити, як Бог. Так, ну дивись. Ой, блін, ти налякав мене.
Блядь.
Ванделопа.
Вообще ні разу не попав. Навіть ваншот навіть не зачепив. Дайте, ти Клаус вообще, він навіть не з Росії. Він з України, Клаус.
Підер. Нахер. Ой, то наш був. Я два рази чуть нашого не вбив. Ти нахуй.
А я що тащу, ну нічого себе.
Тихо, ща все буде. Ніндзя дефюз.
Бля, я мав дві флешки, що я зробив, йопта.
Бомба, а, ні, не бомба.
Капець, вообще в натурі, мати дві флешки, блін, і... О, мега.
Тихо, мать. Ах ти тварь! Боже, ти сука, що ти, блядь, робиш? Та він там! Та дефюз! О, все. Ну, якби ти мене підставив, я б знайшов тебе в житті і засунув той дробовик в задницю твоїй мамаші.
<laughs>
О, дальше дефюзити йдемо. А мені сподобалась така. А, до речі, один глядач у нас.
Да, один глядач.
Пацани, пацани, я вам скажу, за нами хтось спостерігає, там по-любому Путін, підер сидить і підказує їм. Не знаю, чому я то сказав, може то, що я ненавижу його, ну то нікого не їбе. Йдемо далі дефюзити.
Підаріла єбаная.
Так, ще ми Але знов бей!
B, maybe.
Па! Та й на. Smoke! Та там, короче, беба, бі-бі-бі-бі-бі. Мені підер бі. Ох ти! Блядь, забрав мене в смоку.
Та йопта!
Ну все, бачу, короче, мій дефюз час закінчився. Ну, не знаю тепер, що я буду той.
Трохи пролагує, бляха, чуть-чуть Карпати.
Reload, reload, purple, reload. Чотири патрона! Four bullet, four. Reload! Four bullet. Там, короче, в тій воді, як хер знає, як то називається. О, підар. Ага. Да-да-да, там підар. Ай. О, у них теж русські, буду їх їбати зараз. Вони, короче, 7К. Треба заспівати пісню про то.
Чувак, блин, перше, ну, перше то Фнатік, <laughs> не надо.
Фнатік, хто такий Фнатік?
То русский Фнатік.
Русский
Дай мне, блядь, эмку, купите мне.
Злой русский Фнатик. Я пам'ятаю, як мій однокласник.
Пацани, М-ку купіть, блін, ну, грай на еко.
М-ку ні, я всі шість раундів з пістолетом ходжу, яку М-ку, братан, лоу.
B, maybe.
Та-та-та-та-та. А блін, а я зря тут то роблю, блін. Що ну нахер? Да, там Б підер. Ах, сука. Така застілив, короче. Да їба, давай, стріляй по підару.
Вообще, блін.
О, бив підар, підар, що там. Давай, давай, там зліва підар. Два підара.
Я вообще не можу нікого вбити, та що за жопа?
Ти на другому місці, як то можеш. Там, короче, де. Во, да, там де. Там водний підар. Во, все. Ніфіга ти не поміняв М-ку, що ти на пізді?
Та я поставив 4-4, а не з М4 з глушником.
Ніхуя не пиздів, що ти, блядь?
Так, я на третьому місці, хоча я ходжу тільки з пістолетом. Треба продовжувати в тому ж темпі.
Давай.
Я хочу зробити ніндзя дефю. Я, короче, во, все. Я придумав свою ачівку, я з електрошокера йду пацана вб'ю.
А ти сам собі ачівки ставиш, да?
Да.
А ти борзий?
Ну, у мене немає якихось там друзів, підписників, щоб мені казали ачівки, я ж бомж.
Ей, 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 ей.
А ніфіга тут буде підар. Ні? Так, я маю вбити. Вбив.
Красавчик!
Не знаю. Просто я там нагнув чувака, він сам охерев.
Раз, три, раз, два, три.
О, 5-1, easy. Просто, пацани, easy. Я вбив його з електрошокера, скажіть, що я молодець.
Красавчик, молодець.
О, все, дякую.
<laughs>
Треба ще повбивати. Мені сподобалось.
Ти дуже любиш, коли тебе хвалять, да?
Ні, мені пофіг. Я просто хотів, щоб хтось сказав, що я молодець. Ну, бо якби я сам знаю, що так є, але все ж. Так, треба ще йти когось вбити з електрошокера. Так, значить, дивись. Ми обманемо тих підерів, ми кинемо сюди типу smoke, самі підемо сюди з електрошокером. Тобто, ага, бля, я промазав. О, ясно, які ранги проти мене грають.
Ззаді, блін! Ай, Володька, Володька, наверху, наверху, ззаду!
Не знаю. Я не встигав. Та давай, давай, та там підари. О, все, пацани зажали, easy. Ну все, якби вони перші 2-3 раунда виграли, ну і що то мені дасть? І що то мені дасть?
Блін,
На якій я мові говорю?
харе виключити на того Захаріку, ти що хочеш не базарити в натурі.
Це не цікаво. Ну ладно.
Та бо ти, блін, базариш, а ти мені, блін, твій голос двоїться вообще.
Двоїться? Ти що там перекурив? Голос в нього двоїться.
Блядь, дебіль. Ну то я тебе зараз заблокую твій голос.
Ну, та якби я в скайпі з тобою говорю.
О, все. Та бо ти і там, і там. Тут так харе просто не уявляю, блін.
А, бля, хіра там тараканів! Сука, умри, підор. Там, короче, на беду хіра тих тараканів я аж пересрав.
Зажимчиком, Вася, зажимчиком.
О, зелений, ти молодець, ти їх вивів. А чи то не ти? А, ні, ти не вбив нікого, ти знаєш.
<laughs>
Нормально. Та, а де електрошокер, як то? Електрошокер то все, що мені треба. До речі, зараз, до речі, блядь.
Дуреці, дуреці.
До речі, зараз той вот. Викину все, буду чисто з електрошокером і ножиком ходити, да-да-да.
О, то ти опасний.
Та я вб'ю, отвечаю, я ботів вбивав. Easy. Так.
На. Чо, нема нікого? А я надіюсь, вони не будуть кемперити. Бо нафіг мені це не треба. А чо, де всі, лол? ПКшників нема. Де вони?
Так. One goes long.
Тут long є?
Ну, типа длина є. Саме крайня зліва.
Так, що я маю затейстити? Нема тут нікого ж ти.
Ото є long. Тепер найди. На!
Тут написано Upper Park.
Upper part, upper part.
Би, би, бежите.
А яке біж? Що ти? Ні, ну що, ще одну.
В.
Я не знаю твою мамашу. Та б, бомба Б, лол. Реально. А, ну я не встигну, в мене нема смока.
Зроби reload.
Що зробив?
Перезарядку.
Вот так, красавцы.
Бля, де він? А, він ззаді щось, ні? Та я не бачив, що за херня? Go away, save, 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 save.
Да.
Юдай, юдай, юдай. Ай. Left, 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 left. О, є, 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 nice, nice. I failed, I don't see him. Він, коротше, притаївся в кущах, там срав, я не побачив.
В кущах.
Ну да, там кущі були, він там напердів димом і кущі зробив.
Де кущі?
О, все, я мене є електрошокер, я піду ще вбивати. А, б я взяв. Ні, не зараз. Ну ладно, я все рівно піду вбивати. То я херню. Я, до речі, фігньою займаюся, але я на другому місці. То показує, що з нами і проти нас днарі повні. А чо, лол, де всі? Де? Де друзі? Що за херня, немає нікого. Я затейстити тут маю, а вас нема. Що за таке? Get wrecked, сука. Де вони?
Ей, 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 go to A.
Ей, чо це?
Guys, mid.
А чо він зі мною йде, то лол? Да, зелений, ти чо? Дивись, тут підер. Тут підер. Вон підер, я бачу його волосату спину.
Він його навіть не бачить.
Я бачу волосату його спину.
<laughs>
<laughs> Є. Морь малий.
Хач, хач, хач.
Де ти? А, он.
Диви, диви, опаньки, раз. Ліво.
Єбать. Єбу. Ру-ру-ру-ру-ру. Я не... Easy.
Ліво, ліво, ліво.
Да куда ти гранату кидаєш?
Граната!
Косолапий. Прикривай мене, волосата задниця.
А то нема нікого, йде то завтра.
О, а, бля, я думав, там ще один. А, ну ладно, то я, значить, дурний. А! Звідки я знаю?
Я не цікавлюсь.
Да-да-да-да-да.
Так, все, починається полювання. Вбив. Так не
Саме обідне, що я зараз все знімаю на відео.
ні по барабану, нікого з ножа не вбив.
Ла-ла-ла-ла.
Триндять про якусь музику, там маму в кіно водив. Що це таке зброя? Фу, ніякої зброї. А, диму нема, треба зброю нам.
Дебіли, та дайте я пройду.
Так, де?
Да.
Ага. Та хіра їх там, боже мій. Та а чо, якби я один пішов, там тараканів багато, якби. Саме підінстанцію не викликали, таракани приїхали. Що ви? А вони, коротше, вони капець днарні, вони там. О, чувак от правильно робить. Вони капець там днарні, вони четвером ледве вбили.
Ой, курва.
Хіра там роздав. Нормально. 14-11. Якийсь поганий в мене рахунок.
18-10, дуже поганий рахунок.
11 смертей, то щось не то. Так, значить, купляємо знову мою.
Ай, куплю собі графончика, блін, саме ліпше.
Так, от, зашибись.
Не буду собі парити мозги.
От, уйди, уйди, ти волосата некрасива дівчина.
<laughs>
Ща я найду його і вимажу медом. Так, все, easy. Пум-пум. Так, головне, щоб вони тут знов не пішли, а то мені нафіг мені це. У мене ж нема нічого.
Ап, ей.
А, да, ща, о, ща я в спину прийду і засуну йому електрошокер зад. А де ла? Ні! Не вбивайте його, він мій. Не вбивай його!
Зажимом не пішло, блін.
Курва, вмри! Я не вбив те з електрошокера, ублюдок. А чо тут? О, Неджів. О, я знайшов свою зброю. А. Ні, треба все рівно якби перестрахуватися і купити електрошокер. А Неджів заїбісь. <laughs> Лол, 3 Неджіва.
Нагева?
Да, 3.
Я не.
<laughs> Бачу, пацани поняли, що проти сільверів діє. Вони розкрили цей секрет. Я зараз себе образив, до речі. Ну, це нікого не їб. Значить, ось easy, кидаємо флешечку. Усвідомлюємо, що тут нікого немає, ти просрав флешку. Ну, ладно, йдемо далі. Там фнатіків, що то розмітує. Easy якось. А чо, лол, да дайте мені. Де фраги? Де бомба?
Та де фраги, лол, немає нікого, не бачу. А, бомба там внизу вже.
Сволочь. А, я не граю, я забув, гра пішла, блін, не граю. Де на А чи на Б?
Та немає нікого, я не бачу, де фраги. Та фраги тут десь. Де фраги? Та йобаний підсором, а де він?
Да.
А він на Б десь.
Я певно ігри проїм.
Я не бачив, де фраги. Живі фраги. Та там справа десь буде підер, походу. А, то він не за... Та ні, він спереді мене вбив. Де він є? Ще що то не поняв. Коротше, то залишиться для мене загадка. Волосатою загадку. А вони на А, ні, вони не на А. Вони де-то лазять. А я цієї карти просто не знаю, я не знав, де ти. А, во.
Oh my God! Oh shit.
Дабл дав.
То я роздав.
Я треба ригнути в чат. А, не встиг. Блін, і в чат навіть не ригнув. От лайно.
Лол.
<coughs> Так. Куда йдемо? Куда йдемо, пацани? Як треба грати в цю? Давайте, коротше, дефити нашу базу. Вони прийдуть сюди за медом, а ми їх виїбемо. <laughs> Уявлю ти собі. Так, а де, куди? Ясно. А те пуль нема. А чо, лол? Ах ти волосата мавпа. А, до речі, дякую, ти мене врятував, петух. Привіт, тварь.
Ну, Б. Б.
Та чо, дайте мені фраги, вон 2 хп, я піду раш. Чо ви, лол, декс? Бачу.
Лол, лол, лол!
Ау. А чо, я де дай задинаю, брат.
Я тупо мимо нього побіг, навіть не бачив, блін.
Привіт, тварь паскуда. Лям, пердун. Ага! Чо ти? А чо? А уйди звідси, мій фраг! Ах ти!
Касайся попи.
Да, вусатий пердун.
Касайся попи.
Дай йди! Мій фраг.
Касайся попи.
Взяв мій фраг. Тиряв. О, все, мені дали електрошокер.
Rush A.
Чо ти по-англійськи трендиш, та й русский акцент, я чую. У мене не такі ті давно вже все забіндено.
А він намагається.
Як і на твою мамашу.
Сука.
<laughs> Жарти про мамаш без них нікуди.
Да.
В наші часи.
Жарт для тих, кому за 300.
За 13 днів. Там, о. А чо ти? Іди сюди. Мапа.
Курва, бляха, то залагало.
Еля.
Тільки нафіг. О, пацани, чо. Пацани, коротше, небесна кара мене покарала, мене лагає капець. О-ло-ло.
Бляха, не хватає одного центра.
А чо ви? Якщо в мене лагає, не означає, що треба всі фраги за... Альтап нажав, придурок. Коротше, все, мені не подобається це обмундирування, мені більше подобалось ходити отак.
Бій.
Дивись на мій закуп, я ззаді тебе. Ідеально.
О, да.
Да, і от спорим я...
А мы когда говорим, только мы, команда тогда слышит друг друга.
Я не розумію, що це. Я спорим, я зроблю як мінімум один фраг. У мене найкраще обмундирування, дивись. Я такий, опа! Все, і вони вже нічого не розуміють, а де вони? А тут нема тих волосатих хачів, как би. Уходи звідси.
Бляха, прошив.
О, там підер! Ща його вб'ю. Та чого ти його вбив? Блін, ну ти вообще якийсь. Мої фраги стійте.
Підріло.
Вон ззаді хач. Ззаді хач волосатий. Я вбив його. Easy. Короче, якусь ту дали. Німуху дали. Охереть. Я буду тепер з нею жити. Так, ну все, якби я дав один. Я навіть два. Уйди. Та! Ах, ти волосатий ублюдок, хотів стиряти мій фраг, а він сам втік.
Ха-ха! Ти паралізував, не вбив, ти його паралізував, інвалідок.
А чо, підер. Всім пофіг. Я зробив свою справу. Піду ще займатися так. Мені сподобалось.
Ну, купися. Єс, купив.
Чо ти?
Грифончика.
Чого-чого?
М44 грифон.
Грифон.
Тепер маю
Петух the best.
і тепер і смарагдові ручки.
Бачу, чувак знов неджів купив. Я бачу, він знає, як грати в цю гру. Я буду, як, коротше, як якийсь чувак, який не вміє грати в цю гру, ходити з зброєю. От дивися, там зараз буде по-любому фраг. А що за них боти якісь грають? Коротше, нафіг цю зброю. Мені це не потрібно. Я і так крутий. Та чо, да де? Ну да лол. Ну а стілер, курва.
З нашої команди всім нам ще більше.
Та по барабану вообще я вже два раунди чи три. Ні, два раунди підряд, коротше, вбиваю з електрошокера.
Айда Persai.
<coughs> Це в мене бомба, все, я не віддам її.
Да.
Все, коротше, в мене бомба, пацани, я вам її не віддам.
Ти Не йди на Б, блін, дебіл.
Да, ши.
Ні, йдіть нафіг. А я йду куди хочу, уйдіть.
Підріло, ти задовбав.
А я вам не дам бомбу, йдіть на.
О!
Не доганяю.
Я не знав.
Ну, я промазав! Я промазав з електрошокера. А там ззаді ж підар, він ж вбив мене. Давай, давай, вибігай, там ти 15 патронів, конечно, ти його вб'єш, що ти? О, все ясно, у пацана немає яєць. Ясно. Давай вибігай, ламай йому лице, що ти?
Бля.
Він зліва, зліва, чи чекни, чекни, лол. Ні? А, ні, все нормально. Давай, я впевнений, ти вб'єш його. Ти пацан, типу, жорсткий, в тебе на картинці йожик, походу, ти його вб'єш.
<laughs>
Що у нього на картинці? Жаба якась чи що?
Дерево в тумані. <laughs> Блядь. Все нормально в тумані.
Дерево в тумані.
Заебись, блін, зараз.
Думав, йожик в тумані.
Не, ну він я.
Shift зажми, дебил!
От ти бачиш його волосату спину, так як я, його мамаша, так що ти... Та куди? Що ти? У, все ясно, пленти.
Та хай де за плентер.
Як не мужик граєш, фу, позор. Ти мав бігти на нього з розпущеними штанами.
Ты не мог уже, блядь, бігти.
Ха. Самому сподобалось, що сказав. О, от би зразу так.
О. Міка, там Міка валявся, бля, там Міка валявся. Shit.
Коротше, куплю собі найкращий закуп. Куплю собі неджів, дігл, отак.
Раши.
І отак, все. Я, коротше, аля опасний.
Ти сама опасность.
О, а чо так швидко почалося, не встиг поглядіти на свій
На свій глаз.
палець ноги. Так, ну тут знов буде ублюдок, а на цей раз я піду сюди з нигевом. Дивись. І, бля, він вбив мене, офігеть. Ваншотом підар. Там он там багато підарів. О, ну ладно.
Блин, то ж.
Срали раунд буває. Коротше, дивись, чувак. Щоб ти їм не дістався, пиши kill в консолі. Типу, deny, хер вам.
Нахера мені писати кіл консоль?
Давай, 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 пиши kill в консолі. Що ти там шипиш? Ти на мене зараз шипів, да? Я ж найду, де ти живеш, я тебе по IP вичислю.
Нахера кіл писати на консолі?
А щоб він задинаївся, типу. Його ж вб'ють по-любому тут 1 в 4, 1 в 5. А, він вернувся, до речі, той волосатий хач. Ну, то нікого не цікаво.
5 на одного? Ой, все. Більше як він грає, блін, останній один, то. Ай, все.
А, Давай.
Ну, опа! <laughs> Нічого себе.
Kill, kill! О, все, все, давай, динайся, динайся, динай, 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 чувак. Kill, kill консолі, давай. Нажимай ту кнопочку чарівну і пиши К, І, І, Л, Л. А, бля. К, І, Л, Л. О, да, да. Наш ти авапи викинув? Наш ти авапи викинув там довший ж. За авапи довший.
Нічого себе. Нічого себе.
Добре.
Я знаю, що він затащить, я ще буду грати.
Давай.
Якщо він зараз затащить, я буду ржати, тобі відповідаю.
Що він...
Нічого себе.
Давай, якщо ти затащиш, я на відео з'їм свою шкарпетку.
Не з'їш.
Я ніколи не їм шкарпетки, бо в мене їх нема. А, блін, а не бабла якби немає, я все потратив. Ладно, пофіг, то нікого не цікавить, буду ходити.
Я знаю завжди, що я здуваю, коли купляю броні шльом і коли купляю собі.
У мене є Зевс, я маю там, коротше, волосатий мамонт мене вбиває цілий час, я маю знайти його і засунути його ногу в сміттєвий бак. Ща. Іди сюди. Ой. Ахтунг, там написано Ахтунг. Ай! Ой, їба! А я не очікував. А там, коротше, було два підара, я якось розгубився. Давай, давай, там справа десь по-любому, то ти. А він зверх. А він хач. Ну, там, як так? Кілаура, да, там. Ну, давай, дивись ти, чувак. От, ну все, це теж. Все, давайте, коротше, то оранжевого бани в нього чити. Він не міг знати, що він там буде, якби. Все, давайте.
Їбальник.
Кидайте йому report, пацани, ща. Так, report
Йоп твою
Persai ПЛС. Report. Читер.
мать.
Читер.
Іди в жопу.
Я новий смайлик придумав.
В жопу лис.
Ну а чо, ти на першому місці, там щось, те 7 зірочок. Ну явно чит. Все, коротше, ви заколібали мене, я піду закінчу цю гру.
Та я би.
Не подобається вона.
Last time B.
Rush B.
Та який бій? Що ви як баби там на бій? Давайте по всій карті розійдемося, з'єднаємо сітку, і вони не зможуть позвонити мамі на допомогу.
Бо ти. Ой.
Давайте, пацани. О.
Ого, да, а ти сам.
Rush B.
А який бій, що ти? Я навіть не знаю, де то є. Ти як вонючка та Анна.
Куда?
Ти злозна тварь. А йди ти нахуй. Ну от все, бач, не очі. А, ти його вбив, ти його не вбив.
В жопу.
А, чи ти його вбив?
Я його вбив.
Я, коротше, трохи сліпий став, мене очі капець заболіло щось. То ти, ні? Да, то ти волосата мавпа. У мене 24 хп і нема броні. Як думаєш, скільки фрагів я зможу зробити? 24 хп без броні. А чо? А, ну я вангую, скільки я фрагів зможу зробити. Що він один тут.
Plant.
Яке план? А де лол? Де ти, волосата мавпа? Де він є?
Він, певно, на воді сидить.
Та ні, він десь тут його вбив.
Не сиди, блін, на бетий.
Тихо, яке сидить, то ж таке. Та де він є? Де там мавпа лазить? Чесно.
Якщо він зараз пішов сейвитися, я буду ржати.
Я вангую, він сейвить у останньому раунді, він ж сільвер.
Ха-ха-ха! Сак!
А чо мене не апнуло, якби я ж молодець?
Ні, ну, поіграли.
Oh, I didn't get it.
Це зняв.
Нормально.
Тепер маю ще додаткові філки плюс.
Чо він там ригнув чат, я тобі зараз дам. На.
Желізо.